Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Kia Ceed, дві тисячі сьомий рік, сто шістдесят сім пробігу, один і чотири бензин на механіці, ціна шість тисяч доларів. Контакти бачимо. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Astra H в хетчбеку. дві тисячі сьомий рік, сто сімдесят три пробігу, один і три дизель. Ціна шість тисяч триста. Контакти бачимо. Є літня резина, пишуть. Шкода Octavia Tour в седані. Це дві тисячі третій рік, п'ять тисяч доларів ціна за автомобіль, один і шість бензин на механіці, сто шістдесят чотири пробігу. Контакти є.
Копчик є на прицеп.
Так, поруч Toyota Avensis з автоматичною коробкою передач. дві тисячі шостий рік, сто вісімдесят пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Салон на тканині, клімат-контроль є.
Так, так.
Nissan Almera. дванадцятий рік, двісті тридцять два пробігу, один і шість газ бензин, ціна п'ять тисяч п'ятсот. Контакти є.
Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Nissan Note, але перед ним покажу Daewoo Sens. Один на ринку. Хтось, можливо, шукає. Вже дешевшого екземпляру я не можу знайти. дві тисячі шостий рік, сто сорок вісім пробігу, ціна три триста, один і п'ять бензин на механіці, один власник в Україні. Офіційний автомобіль. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Значить, Nissan Note, дві тисячі шостий рік, двісті тринадцять пробігу, два ключики є, двигун один і чотири бензин на механіці. Ціна п'ять п'ятсот. Салон на тканині. Є роз'єм під форкоп. Поруч Dacia Sandero, Stepway. п'ятнадцятий рік, вісімдесят дві тисячі пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль, контакти є. По двигуну потрібно уточнювати. Відомо, що він бензиновий. Chevrolet Aveo, дві тисячі сьомий рік, сто сорок один пробігу, один і два бензин на механіці. Ціна чотири тисячі доларів, контакти видно. Opel Combo у наш бюджет. По автомобілю дві тисячі шостий рік, двісті сім пробігу, один і шість газ бензин. Ціна п'ять сімсот. Контакти видно.
Багато без кондиціонера виглядає. А його можна доставляти чи ні?
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Другий гольфік, знайшов самий дешевий варіант на львівському авторинку. тисяча двісті доларів, один і три бензин на механіці. Тут контакти, дешевше вже немає. Хто шукає такий дешевий варіант, телефонуйте. Opel Astra. дві тисячі п'ятий рік, один і чотири газ бензин, сто сімдесят три тисячі пробігу, ціна чотири тисячі шістсот. Контакти бачимо. Погано видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Поруч покажу Ford C-Max. Дев'ятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і шість дизель, ціна шість тисяч чотириста. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Значить, Гольф четвертого покоління ще тут бачу. дві тисячі другий рік. двісті п'ятдесят п'ять пробігу, один і шість бензин, механіка, чотири тисячі сімсот ціна. Контакти бачимо. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. Десятий рік, двісті сорок вісім пробігу, один і чотири дизель, механіка, замінені масло та фільтра, ціна п'ять тисяч дев'ятсот. Контакти є. Є форкопчик. Більше інформації уточнюйте. Так, покажу ще бе п'ять Passat в універсалі. дві тисячі третій рік, двісті сорок п'ять пробігу, один і вісім бензин на механіці. чотири тисячі п'ятсот. Контакти є.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Четвертий гольф. дві тисячі другий рік, сто сімдесят сім пробігу, один і чотири бензин, ем пі ай. Ціна автомобіля чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте.